За підсумками спортивного сезону Житомирщина має дев'яносто членів національних збірних команд України, вісім кандидатів на участь в Олімпійських іграх в Лондоні. Житомирська область перша, в якій прийнято розпорядження про створення обласної штатної збірної команди резервного типу. Із наступного року молоді спортсмени будуть забезпечені першим і офіційним робочим місцем із зарплатою спортсмена-інструктора. Влада в повному обсязі забезпечила виплати п'ятдесяти щомісячних стипендій провідним спортсменам. І ось в залі облдержадміністрації було нагороджено переможців, які за пропозиціями спортивної громадськості області зробили вагомий внесок в розвиток спортивної галузі області. Серед них спортсмени та тренери, представники спортивної громадськості, журналісти.
Сьогодні вже ні в кого немає сумніву в тому, що ми з гідністю зустрінемо європейський чемпіонат, ми з гідністю представимо свою країну на тридцятих Олімпійських іграх, і державний прапор України багато разів здійметься над світовими спортивними аренами у дві тисячі дванадцятому році. Подвійною радістю є те, що і гордістю, що в загальному спортивному успіху нашої країни є невід'ємна і вагома частка перемог житомирських спортсменів.
Вірю, що спільними зусиллями органів влади, органів місцевого самоврядування, активної громади ми створимо найкращі умови для розвитку фізкультури та спорту у нашій області.
Було також відзначено міста і райони, які за підсумками обласних літніх і юнацьких спортивних ігор стали переможцями і призерами в загальному заліку. Житомирщина має лідируючі позиції в триатлоні. Двоє спортсменів Данило Сапунов і Юлія Єлістратова представлятимуть нашу державу на Олімпійських іграх в Лондоні. Бердичівлянин Володимир Матвійчук завоював бронзову нагороду з боксу на чемпіонаті світу. Житомирські спортсмени сьогодні в еліті європейського веслування, велоспорту, легкої атлетики, кікбоксингу. Область також ввійшла в державну програму по будівництву нових плавальних басейнів. Три водно-спортивних комплекси буде збудовано протягом найближчих років.